Всім доброго дня! Сьогодні в'яжемо сорок третій рядок ажурного джемперу Еїр. Ось схема. Отак видно. Ось цей сорок третій рядок. Починається він, як завжди, з трьох петель підйому, потім стовпчик з одним накидом в стовпчик з одним накидом, верхню петлю стовпчика з одним накидом попереднього ряду, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо того самого стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Повітряна петля, і в зворотньому порядку в, продовжуємо в'язати рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом попереднього ряду, наступний рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо стовпчика з одним накидом попереднього ряду і стовпчик з одним накидом в задню петлю, верхню петлю того самого стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Три стовпчика рельєфних опуклих лицьових з спільною верхівкою навколо стовпчиків зі спільною верхівкою і рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Далі у нас повторюється точнісінько оцей самий фрагмент. І знов стовпчики зі спільною верхівкою, три стовпчика зі спільною верхівкою. Тільки отут уважно, чим вони відрізняються. Тут всі три стовпчики опуклі лицьові, рельєфні з одним накидом, а тут два крайніх рельєфні опуклі лицьові стовпчики, а центральний просто стовпчик з одним накидом. І у всіх цих трьох стовпчиків спільна верхівка. Між елементами цього рапорту всюди по дві петлі, тільки тут в центральних, в центрі ось цих двох елементів буде по одній петлі, а все інше по дві. І все, це весь рапорт. Ось він, виходить. Якщо б оці фрагменти були однакові, ми б могли рапорт зробити взагалі коротким, отаким. Ну, а так, він у нас на двадцять чотири петлі. І повторюємо цей рапорт двадцять чотири рази. Давайте це пров'яжемо.
Так, три петлі підйому. Ось у нас закінчений сорок другий рядок, в'яжемо сорок третій. Три петлі підйому, на а, верхню петлю накид робимо і верхню петлю стовпчика з одним накидом в'яжемо стовпчик з одним накидом. Робимо накид навколо того самого стовпчика нижнього ряду, верхню петлю якого ми тільки що зв'язали стовпчик з одним накидом, ми робимо рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом. І навколо наступного стовпчика рельєфного опуклого лицьового з одним накидом попереднього ряду ми в'яжемо рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом. Повітряна петля. І тепер в зворотньому напрямку накид, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо стовпчика з одним накидом рельєфного опуклого лицьового попереднього ряду. Рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо стовпчика з одним накидом попереднього ряду і стовпчик з одним накидом в верхню петлю того самого стовпчика, навколо якого ми щойно в'язали рельєфний опуклий лицьовий стовпчик. Ось так. Ось такий вигляд має цей фрагмент. Дві повітряні петлі. Тут у нас три стовпчика рельєфних, опуклих лицьових зі спільною верхівкою. Вже ми мільйон разів це в'язали. Не буду зупинятися на тому, як це виконується. Три рельєфних опуклих лицьових стовпчика зі спільною верхівкою навколо стовпчиків попереднього ряду. Ось так у нас закривається цей листочок. У нас в цьому ряду закриваються всі листочки. Дві повітряні петлі і повторюємо ось цей фрагмент. Накид, стовпчик з одним накидом в верхню петлю стовпчика з одним накидом попереднього ряду, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо стовпчика того самого попереднього ряду, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо рельєфного опуклого лицьового стовпчика попереднього ряду, повітряна петля.
І в зворотньому напрямку рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо рельєфного опуклого лицьового стовпчика попереднього ряду, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо стовпчика з одним накидом попереднього ряду і стовпчик з одним накидом в верхню петлю того самого стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Дві повітряні петлі. І тут три стовпчика зі спільною верхівкою, два крайні рельєфні опуклі лицьові з одним накидом, центральний просто стовпчик з одним накидом в верхню петлю стовпчика попереднього ряду. Так, рельєфний опуклий наполовину, цей просто стовпчик наполовину з одним накидом, і знов рельєфний опуклий лицьовий стовпчик наполовину, всі чотири петлі. Тепер ми пров'язуємо однією. Все. Ось цей листочок у нас теж закрився. І дві повітряні петлі. Все, це один рапорт. Його потрібно повторити ще двадцять три рази. І давайте я повернусь, як тільки це виконую. Так, ось я пров'язала всі двадцять чотири рапорти. Закрились у нас великі оці листочки і оці маленькі. Ще раз хочу зауважити, що а, на великих листочках два рельєфні опуклі лицьові е, стовпчики з одним накидом по боках, а в центрі просто стовпчик з одним накидом зі спільною верхівкою. А на маленьких листочках всі три стовпчика зі спільною верхівкою, рельєфні опуклі лицьові з одним накидом. В принципі, легко запам'ятати. А це повторюється, тобто чергуються тільки ось ці. Так, все, в принципі, закриваємо ряд, як ми це робимо звичайно. Дві повітряні петлі у нас були в кінці. Знаходимо перший стовпчик, він тут у нас просто з одним накидом. І верхню петлю цього стовпчика робимо з'єднувальний стовпчик. Все.
Ось така краса у нас виходить. Ще там два рядка залишилось до того, як ми вже поєднаємо рукава і будемо в'язати по кругу, по колу окремо туловище, чи як це сказати, джемпера, і окремо будемо рукави в'язати. Все, всім всього доброго, до побачення.